Привіт-привіт мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. А щоб дізнатися про що буде наше заняття, пропоную вам послухати віршик і ви дізнаєтеся, про що ми сьогодні будемо розмовляти. Тож слухайте уважно, що розважає і донечку, і сина. Іграшка скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить, стільки можливостей іграшка має, стільки світів відкриває, іграшку дати свою не шкодуй. Лагодь, піклуйся, як друга шануй. Іграшку можна собі змайструвати. Іграшки можна про все розказати. Друг засмутився, то друга потіш. Гратися разом завжди веселіш. Малята, про що цей вірш? Так, про іграшки. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. Дітки, а ви знаєте, для того, щоб ви могли гратися іграшками, працює дуже багато людей. Спочатку художник малює іграшку. Він підбирає колір, матеріал. З якої її треба зробити. Після цього інші люди виготовляють деталі і складають їх. Готові іграшки водій на машині везе до магазину. Малята, а як називається магазин, де продають іграшки? Так, це магазин іграшок. А зараз я пропоную вам пограти у гру, якої іграшки не стало. Подивіться, уважно мага. Що там зображено? Дивимось уважно. Якої іграшки не стало? Так, м'яча Продовжуємо далі. Якої іграшки не стало? Так, кубики Наступна картинка. Дивимось уважно якої іграшки не стало? Так, літачка. Продовжуємо. Якої іграшки не стало. Так, машинки. Наступне зображення. Дивимось уважно. Якої іграшки не стало. Продовжуємо далі, якої іграшки не стало. Так, викид. А чи знаєте ви, з яких матеріалів виготовляють іграшки? Подивіться уважно на картинки Можливо, ви знаєте, з якого матеріалу виготовлені ці іграшки. Називаються пластмасові іграшки. Розгляньте уважно наступну картинку, з якого матеріалу виготовлені ці іграшки. Так, дітки, вони виготовлені з дерева. Тому ці іграшки ми називаємо дерев'яні. Розгляньте, будь ласка, наступне зображення. З якого матеріалу виготовлені ці іграшки. Так, вони виготовлені з металу. Тому такі іграшки ми називаємо металеві. Йдемо далі. Наступне зображення. Як на вашу думку, з якого матеріалу зроблені ці іграшки? Так, вони виготовлені з гуми. Тому їх називаємо. Подивіться уважно на цю картинку, з якого матеріалу виготовлені ці іграшки. Так, це глина. Тому ці іграшки ми називаємо глиняні іграшки. Подивіться уважно на ці іграшки. З якого матеріалу вони зроблені. Грушиті, м'якенькі, вони з тканини, тому їх ми назвемо Тканинні іграшки. Тож давайте підсумуємо, які бувають іграшки і з яких матеріалів їх виготовляють. Глиняні, дерев'яні, металеві, Тканинні пластмасові та гумові іграшки є у вас вдома, з яких матеріалів вони виготовлені. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!